Доброго дня, зараз розкажу коротко, чим займаюся в листопаді. Значить, от фундук у мене, я від зайців укриваю ось такими мішками, бажано без, ну, під сахара мішок, щоб не було клейонки там, просто мішок. От від зайців, тут зайці бігають, трошки підрізають. Головне, щоб врятувати штамб. Якщо там десь щось пошкодження буде на гілках, це не критично. А от штамб — це саме головне. І саме десь на двох-трьохрічних фундуках, коли вже сформований штамб, от тоді, коли які пошкодження будуть, це вже критично. Ще ось висадив фундук деякий. Та школка така невелика, яку я не розпродав. Тут трапезунд, каталонський, діджифоні. Ну, хороші сорти. От повисаджував, попідписував. І наступний рік будуть чудові саджанці. Щоб не пропадати, бо такі, ну, скажімо так, невеличкі саджанці продавати не дуже хочеться і мало кому такі саджанці потрібні. А от на дорощення така школка я от висадив і буду дорощувати вже готові хороші саджанці. Так, ну і саме головне відео, яке хотів показати, це, ну, мені знайомий прислав груші, щоб я визначив сортність. Ось таких 6 груш прислав, здорових, таких чималих. Груші схожі дещо на ксену, вона ж ноябрьська, листопадова. Ось показую, в мене вона вже отака жовта. Жовта, ну ще тверда, але вже пожовтіла. Тобто вони схожі дещо, але оця більш пізня. І сорт я визначив. Ось я йому відпишуся. Так, сорт це директор Альфана. Чудовий сорт, зимовий, пізньозимовий, непогано лежить. Ось, так що йому із цим сортом пощастило. Так, ну це ще бачу, о, тут проходив, в мене висіла ще амфора, тут маленький такий плодик залишив. Ось він твердий, ще зелений, ну просто шикарна груша. Так от, він мені вислав ще живців, там Аватар, Лівія. І вислав дуже чудовий сорт, який я дуже хотів, це Цимус. От мені Давно хотів завести цей сорт. Так от я зараз буду показувати, як я буду його висаджувати на постійне місце і робити саджанці. Тобто от у мене живець, от він вислав. Тут не треба навесні його укорінювати, там дуже процедура така тривала. І саме головне, що це зберігання живців, це теж дуже заморочлива процедура. От я для себе зараз зроблю живці на весну, покажу як. Для початку я от залізний купорос тут зробив. Це зараз ми його залізний купорос трошки опустимо ці живці, щоб у нас вони були здорові на весну і не пошкоджувалися різними болячками. Так от, значить, нижні бруньки я обрізав, бороздував, звідси піде корінь. От зробив, там, значить, в мене суміш, я дефекат навіс, потім земля хороша і піску і суперфосфат. Ну, непогана така суміш. І от дірки поробив. І от зараз буду отак я. Так, значить, дивимося, трошки треба нижче опустити, щоб і бруньку направити в ту сторону, де я буду укривати. Так тут рядом у мене Юпітер, він не укривний, це не критично. А от цимус він укривний, там мінус 23 витримує, тому треба ще нижче трошки опустити його. Так, земля під виноград, пісок, дефекат, суперфосфат для кращого укорінення. Ну і сама земля. Ось все перемішаю разом з землею, яку привіз із лісу. І це буде під виноград така суміш. Ну, ось я трошки отак опустив і направив бруньку, яка буде потім укриватися в ту сторону. І ще один саджанець так же само. І зараз прикидаємо ще зверху землею. Так, ну от я пролив водою, закидав землею, а зверху ще прикидав вологим піском. Так буде зимувати воно. І навесні я десь у квітні місяці я трошки розрибу до верхньої бруньки. І далі думаю, що побачимо результат. Відео обов'язково я зніму. Ще зверху, щоб ось так для кращого утеплення можна закинути от мішок. Там зверху можна листя прикидати. І так воно буде зимувати.
Ну ось з аватаром ті самі операції проводимо. Обрізаємо, оновлюємо нижні зрізи, бороздуємо, осліплюємо нижню бруньку, макаємо залізний купорос і висаджуємо, щоб зовнішня брунька була набік, щоб можна було укривати. Це з укривними сортами. Цимус і аватар — це укривні сорти. Полуничний і Юпітер — це вже не укривні, тобто можна там будь-яку сторону бруньку повертати, це вже не має значення. І зараз землею я прикидаю, і окремо вже по аватару я навесні зніму відео про результат. Так, чим ще займаюся? Ну, от такі от палки я поробив, на кінці забив гвоздик. І цьогорічні ось прищепи, які пішли пагони вгору, і які я не буду продавати на живці, я просто нагинаю. Ось до шпагату прив'язую і нагинаю в горизонтальному положенні. Це краще було робити в кінці липня, десь так, серпень. Але можна зараз зробити, ну просто навесні із бруньок підуть пагони вертикальні, їх потім треба буде обрізати або на живці продавати. Але в будь-якому випадку основний пагін зафіксується в такому положенні і швидше буде закладання плодових бруньок і, в принципі, не загущатиме крону. До речі, отак біля кожного дерева, де бачу такі пагони, от Оріон, наприклад, от він пішов, там от живець буде, навіть два живця. А от основна гілка, я трошки дерево буду середину вирізати і більш такий чашообразний вигляд буде. І щоб не загущати, от більш трошки від центру буду нахиляти, щоб плодоношення було не всередину, а назовні. От таким чином можна от попідв'язувати і прискорити плодоношення наших дерев. Ну і заразом зробити дерево більш компактне.
Так, а тут у мене Фуджі гілочка була. Так от я її повністю вирізав і перевів на більш перспективний сорт Majestic. От там в мене не зовсім я вдало його прищепив. І тепер я його основну гілку нахилив. Ось, і вона фактично замінить в мене Фуджі гілку десь за 2-3 роки. Ось буде тут трошки вище дещо. Але це краще, ніж вона буде в вертикальному положенні рости вгору і давати по 2-3 яблука на рік. От таким методом, не жаліючи, бо жалості в садівництві це не кращий друг садівника. Отак ми переводимо більш перспективні гілки в горизонтальне положення на плодоношення. Ну, на сам кінець ще покажу одну гілку. От була Еліза знизу, вона мені заважала. Тут я вже переприщеплюю. І так само ось бив кілок, нагнув Мелроуз і Джероміні. Ось. От вони в вертикальному положенні були, я перевів горизонтальне положення. Ось саме головне, що тут туго не затягувати. Ось. Іначе буде перетяжка, і це погано. Причому перетяжка буде дуже швидко, ще в червні місяці. І це якщо туго затягнуть. І потім там буде обов'язково відлом під урожаєм або в майбутньому під навантаженням, під вітром. От такий спосіб вже багато років роблю. І це дає чудовий результат. Так, а це біля саду недалеко, а буквально метрів 10 на пеньку знайшов таке чудо. Це гриби, гливи. Вон бачимо. Є такі, такі. Тут дощів немає, а гриби потроху ростуть. Щас котрі більше я обірву. Отакі гриби. Дуже смачні, корисні. Так, а це ці ж гриби тільки з другої сторони пенька. Ось, бачимо. Отакі вони ще маленькі. Підростуть, а ці вже можна зрізати.